Це отдельно бата.
Добрий день, Юрій Іванович.
Доброго дня.
Прийшли вас провідати.
Слухаю вас.
Ну, ви не з'являєтесь вже на кілька сесій. Ми думаємо, а може, ви захворіли або щось трапилося. А у нас є до вас питання.
По состоянию здоров'я в мене високий сахар, а там, ви знаєте, вічно гавкається. А
Юрий Иванович, ну вы депутат. Я хожу на пять сессий подряд.
Звіт був у
так ви задали вопрос, я, я кажу, високий сахар, там
Отпрашиваюсь с работы.
Да.
вічні скандали, воно мені, вибачте, якщо треба моє е, слово сказати, я вам завжди тут скажу і розпишусь. Но тільки в в обстановці зі своїми ви.
клубі, коли всі звітували депутати про проведену роботу, е, по програмі, яку вони передвиборчу давали, і що вони виконали, чого не виконали.
Да, перед Новим роком.
А нема Юрія Івановича програми ні в кого?
Задавали питання депутатам.
А чого ви прийшли без
Так само
У мене.
програми?
хотіли б задати і вам, бо ми ваші виборці.
Давай.
Ми б хотіли задати вам теж багато питань.
В клубі я вам скажу, що я не пішов, там Тарас обратно в очередной раз брехати починав, а я не, не, не признаю те, що...
Він вас хвалив наоборот.
Що, що?
Тарас Григорович вас хвалив дуже.
Ні, ну він мене хвалив, тому що я проти того, щоб землю не продавали е, ті самі.
А безплатно роздавали. Ну правильно, ні?
Да ні, ребята, давайте зробимо так. Я прожив, слава Богу, позавчора було шістдесят чотири роки.
Ми вас вітаємо щиро, Юрій Іванович.
І ще раз повторю, і мені нема чого стіснятися за те, що я роблю, і для те, що я зробив.
Да.
Раз.
За себе.
Поэтому, поэтому якщо вас щось цікавить, правда, ви від мене і перва получите. А чого я, допустим, як ви кажете, не хожу, то, то я не люблю просто лиш би, якщо ви хочете, щоб я з вами пішов, куди ви скажете, якщо ви скажете,
Юрій Іванович, давайте виберемо якогось замісника вам, секретаря.
Чекайте, от ви, от ви кажете, що я не хожу.
От Таню, хай ходить вместо вас
значить,
А, а для чого ви тоді
туди.
послухайте мене уважно, послухайте мене
депутатом ставали?
Да.
уважно.
Юрій Іванович.
У депутата, мажоритарщика, повинно бути п'ять помічників.
О!
Ось первій людині, кому я рік кажу, вона ігнорує за
Да.
Я і
О, вона так
мною.
сама, зачем?
Ще раз повторяю,
працює, вона так
Ну я не
повторяю.
працює, ви просто не знаєте.
хочу бути вашим помощником, Юрій Іванович.
А от бач, все. А є така хороша пос...
Я це сама роблю.
Ребята, є така, подожди, давайте.
Ні, це ідея. Подожди, це ідея, да.
А є така хороша пословиця, щоб тебе почули, не обов'язково кричать.
Да.
От скільки соціальних тем я рішив на округі, То ви цього не знаєте. Навіть їм зробити лампочку,
Ну, да й не знаємо, да ми ж і
Ми не
їм,
От,
знаємо,
хочемо спитати
от.
навіть їм присвітити
у вас.
Юрій Іванович.
лампочку, я заплатив сто рублів, бо лампочка стоїть сто рублів.
Да. Юрій Іванович, оце
Велика
Ми ж не знаємо,
ми прийшли узнати.
робота,
що ви робите.
Да.
лампочка, дуже
Ми,
Що, що?
велика робота.
ми не бачимо, що ви робите.
Да, Юрій Іванович, ми прийшли до вас іменно по цьому питанню.
Чого, чого й прийшли? Щоб ви розказали, що ви робите,
Да, за всіх.
Давайте.
що ви зробили для округу, для вулиці.
Значить, ребята, давайте зробимо так. У мене, у мене між нами говоря.
От я зрозумів, що Славік тільки відчув оце, що ви зробили для нас.
Послухайте. Послу... Хто хто?
От Славік, сусід наш.
А хто такий Славік?
Це сусід е, на Восточній три. Ви не знаєте? Ну, він, йому фонаря повісили там. Дійсно, дійсно приїхали, в нього не горів фонарь, і приїхали ці з этого, з електросіті вишка.
Ну добре, Юрій Іванович, ваші
Хорошо.
І Тані, да, повісили?
пропозиції, де ми можемо з вами, як кажуть, по-російськи обстоятельно?
Значить, послухайте. Дивіться. Е...
Тільки треба зібрати е, побольше людей.
Послухайте,
Воно.
Ну, зберемо більше.
ребята, от послухайте, дайте. Я хочу сказати антагоністичне відношення до мене. Тебе, Шурик, ми з вами починали дружити, як я йшов на вибори. Ви теж почали мене за цю землю ігнорувати, а це
Не состоялось.
А чому, Юрій Іванович?
не я цю каналізацію робив. З вами ви тільки перший раз звернулися, я вам купив мішки, щоб ви мусор собирали, а потім, а потім ви теж від мене.
Конечно. Юрий Иванович, подождите, вы мне купили, знаете сколько?
Подождіть, подождіть, подождіть. Ну, можна вас.
Один, одну упаковку мешков, двадцать штук.
Ну, мені не. Ви одну попросили.
Юрий Иванович, я год убираю мусор.
Ну, подождіть.
Юрий Иванович, подождите, я год убираю мусор.
Подождіть.
Вы знаете, сколько мешков я купила?
Так і ще раз повторяю, ви, ну давайте, я скажу те, що я зробив.
Подождите, вы знаете, сколько мешков я купила? А я к вам обратилась как к депутату, чтобы вы меня поддержали и чтобы мы решили эту проблему.
Та ми ніколи її не рішимо.
Я... А, вот так вот.
Ну, то, ну якщо, якщо нічого не робити, то звичайно.
А, а, потому що з магазину всі носять, зачем ви так?
Давайте идем в магазин.
Пожалуйста, давайте соберем.
Юрий Иванович, я же вам, я с вами четыре раза пыталась встретиться.
Не можно вас перебить. Ребята, послушайте меня внимательно. Еще раз повторяю. Можно вам мне сказать слово или нет?
Четыре раза я пыталась с вами встретиться.
Или мне уйти?
Та не треба піднімати
Не, ви не
Не кричіть.
голос на своїх виборців, не
повишайте голос. Что у меня голос
Потому что у меня уже давление
треба.
поднимать?
повышается.
У меня тоже.
У нас теж повишається.
Знаете что, ребята, если я вас не устраиваю, я же не возражаю.
На пенсію.
Ні, давайте вашу передвиборчу програму і те, що зроблено.
Партія.
Давайте так.
Значить, у мене соціальна програма, дівчата, ви знаєте.
Нехай, ну ми її хочемо побачити, бо я її не бачила, коли
Все.
Хорошо, Юрій Іванович, давайте начнемо з того.
вибори були.
Було скользко на вулиці, допустим, начнемо з этого. Чого ви як депутат не позвонили, щоб нам посипали суміш?
Ребята, ребята, ще раз повторяю. Я вас прекрасно понял.
Що?
Прийшло ті, яких я не устраю. Я ж не проти. Ви думаєте, це легкий хліб?
Та це не всі прийшли ще, Юрій
Та не ви, а
Ви ж думаєте?
Іванович.
робота ваша, не
Що тут ви?
Ще раз.
ви, не ви
Особ-
Так я ж не.
персонально.
особисто до вас, як до,
До,
Так я ж не
до людини.
до, до вас, як до людини, може, ми з вами цілуватися через п'ять хвилин будемо.
проти, що робота. Ну, ребята, ще раз повторяю.
А от по вашій роботі вам оцінка.
Ще раз повторяю.
Вибачте, яка робота, така оцінка.
Потерпіть до октября, будуть нові перевибори.
А, а чого ми будемо терпіти?
Що ви кажете?
Місяців
Дело
Я лично вас знаю год.
вісім.
Год тому назад я обратилась как к депутату. Я вообще вас не знала. То есть мне э, фамилии все были абсолютно
Ви мені скажіть, пожалуйста, послух, послухайте
От чого ви
одинаковые.
мене уважно.
перебиваєте? Ну дайте людині сказати, вона жінка, вона ваш виборець, ну дайте їй
Я не перебиваю. Сказати.
Я,
сказати.
Ні, людина позвонила, що вона хоче щось спитати.
Запитання вам просто не задали ще.
Ну задавайте, пожалуйста.
Послухайте запитання.
Юрий Иванович, год тому назад я обратилась к вам как депутату, чтобы вы помогли. Ваша помощь заключалась в том, что вы принесли мне э, одну упаковку мешков, двадцать штук.
Ви попросили одну упаковку. Ви хочете десять штук, я вам ще десять.
Нет, я не говорила сколько.
Це робота депутата, дати десять
Я сказала, я организовываю
Яка?
упаковок на збір
субботник.
Ну, вона попросила десять.
сміття і все.
Нет. Я сказала, я организовываю субботник, прошу помощи.
Ну хорошо, ребята, ну конкретно, подводьте черту.
А, спустя год я э, пыталась с вами встретиться, я ждала вас на каждой сессии, чтобы поговорить.
Я хочу на сессии, пожалуйста, я живу у вас через дорогу.
Сессия, Юрий Иванович, это ваша работа, вы обязаны там быть, вы представитель наш.
Можна вас перебити. Вот давайте зробимо так. Вот это Г, а вот это, если хочете, давайте что-то решать. Ну вот просто вислуховувати, що ви розказуєте, ви наш чи не наш. Да не надо воно мені. Я устал уже от цього всього. Вічно ха... І там я ворог, тому що я з ними давно не хожу, не дружу. І...
А чого ви не склали свої повномочія тоді, Юрій Іванович, якщо ви втомилися від цього?
Юрий Иванович, на последней сессии
Прийшли в горсовет, сказали, все, я не буду.
Ви знаєте, кроме, кроме вас десяти, є ще тисяча двісті на округі, понимаете? Є ще тисяча двісті виборців.
О!
Понимаешь? тисяча сто сімдесят дев'ять.
Можна у мене питання?
Так ви от это детством не занимаетесь, это фотографировать.
Це не дєтство.
Ви продали оту хорошу команду, яка починалася з самооборони, і підлізли обратно під Тараса, вместе з вашим этим.
Хто ми? Хто ми, скажіть, будь ласка?
Ви. Я вам лично предлагав, коли ви ходили.
Хто ми? Хто ми?
А ви продали.
Хто ми?
Ви тільки красиво озвучували.
Хто ми, Юрій Іванович?
Ну ви і ті, що коло вас.
Я?
Да.
Я до самооборони ніколи не мав ніякого стосунку.
Я вам лично предлагав команду.
Що ви мені предлагали?
Вам я не предлагав?
Мені ви не предлагали.
А як же я вам не предлагав?
Мені
Стривайте, мені ви нічого не предлагали.
Що це?
смієтеся, мені в очі смієтеся, чи що?
<clears throat> Юрій Іванович,
Ребята, пойміть мене правильно, жизнь всього одна. Вас щось не устраює, я ж не проти.
послухайте питання, будь ласка.
Я вам нічого не должен, і ви мені нічого не должен. Не хочете, не.
Ну довжні, бо ви депутат, ну довжні, ви довжні.
вы нам должны, коли
А ви за мене не
Та
ви
голосували, ви за
яка
пішли в
Харчук.
різниця?
Це не має значення.
депутати.
Ви за
Ви депутат, по
Харчук на, на
різниця.
факту стали.
Сідова сьо- на цей день депутат, не у нас вона, не
Ви должны тільки тим, хто за вас голосував, чи що?
Хто хто?
Харчук.
А.
Можна питання?
Харчук на Сідова депутат, не у нас.
То ви лучше прийшли з конкретним предложением, ребят.
Питання вислухайте, будь ласка. Вислухайте
Конкретне пла-
Ви...
питання.
предложення, зробіть вулицю, зробіть вже в
Юрій Іванович.
Та ну, шановні мої, це тільки за свої гроші.
кінці кінців.
Другого ж не дано.
Ні, ну правильно, але як перша машина прийшла со щебен, почему то висипало було зразу тільки коло вас?
Та не було ніколи коло мене, вам висипали коло Тетяни. Ну що ви забули?
Як не було?
Ну що?
Подождіть, щебенка по всьому сам сипалася, Юрій Іванович.
Ну що ж ви так? Ні, ну це ж уже даже стидно, понимаєте?
Возле Тані лежить асфальт, возле мене лежить асфальт.
Так, ребята, ви знаєте, що я ніколи не був сплетником і болтуном. Конкретником, вопрос.
У мене.
Я вас не
Ну давайте, дайте
У мене.
устраю, я не против.
Славі, дайте
Є
Вопрос.
Славі договорити.
питання, пожалуйста.
Выслушайте, пожалуйста, вопрос.
Готові до питання? Готові?
Так задавайте, я ж мовчу.
Ну так я ж не, не розумію. Е, ви говорите про те, що ви багато зробили. І говорите про те, що там лампочку, да, десь там щось може.
Да при чому це говорите?
Стоп, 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 зачекайте, ви дослухайте.
Лампочки. Це хто до мене обращається, я те роблю.
Дослухайте питання. Так от, на мою думку, в моїй уяві, використання власних коштів – це не є депутатська робота. Як депутат, що ви зробили для свого округу? Як депутат. І для міста в цілому. Це так само однаково цікавить.
Значить, послухайте уважно. Депутат – це громадська, ну як це назвати?
Должность.
Громадська діяльність. Прежде всього, депутат приміряє земельні відносини між сусідами. Депутат пише акти на оказання приватизації. Депутат ні в якому разі не має ніякого відношення до Фінансовий. Якщо людини попросили, що їм темно, а кажуть, нема грошей, я, пожалуйста, бо це хороший старий знайомий. Якщо людина попросила в дитсадок устроїть дочку із внучкою, а везде те саме, я обслуговував дитячі садки всі в Боярці, я, пожалуйста, привіз в дитсадочок і устроїв, понимаєте?
А яким чином, я вибачаюсь? У вас що, якісь особливі привілеї є у садочках, чи що?
А як У мене не особливий привілей. Ні, ну я ж устроїв не тому, що там даром чи що, що.
А яким чином? Є правила загальні, є умови, є закон.
Так вона по загальним правилам і попала, понимаєте?
Так а наша ваша участь?
Ще раз я питаю.
Наша ваша участь?
Я ще раз питаю.
Давай.
Ви питаєте, що я зробив.
Ну так це не є відповідь депутата.
Понимаєте?
Це не депутатська робота.
Ще раз повторю, ви з цього округу?
Це не має значення.
Ви з цього округу?
Це не має значення.
Обще... Общественник ти. Під Тараса лягаєте і везде таким язиком болтаєте.
Серйозно?
У нас з округа питання. Які пропозиції ви вносили? Що ви зробили для округа?
Ось у вас перед вами вулиця, яка повністю...
Можна вас перебити? Хто ви такий тут взагалі? Що ви сюди прийшли фотографувати?
Я громадянин Боярки.
показати, що ви громадянин. Я чекаю.
Ви депутат мого міста.
Добре цю людину. Ми ось всі з вулиці.
Так, давайте я спитаю своїх.
Ми вас питаємо.
Ваші пропозиції, раз. Ваші як округу два. Таня, сміється той, хто сміється последній.
А мені що, плакати?
Два. Понимаєш? Ні, ти з мене їхідна.
По крайней мере, я хоч щось для вулиці зробила, Юрій Іванович.
Понимаєш?
Я хоч і люк положила.
Молодець, на следующий раз я, я лично пропоную тебе.
Арчуков мені помог. Там була яма.
Я тебе пропоную депутатом.
Не треба мене пропонувати. Там була яма, понімаєте?
Домовились? Дальше що?
Ви туди не їздили зараз.
У вас питання до мене є?
А я вже побачив вашу роботу.
Все, у вас до мене лично питання.
Вже немає.
Нема. У вас конкретно.
Конечно. Как всегда к депутатам,
У вас до мене є питання?
Уже пропали всі
всегда есть вопросы.
Пропали все. Значить,
питання, все
Ну ось є
я дуже радий.
пропало.
питання, говорить людина.
Уже пропало.
Скажіть, будь ласка, де ви живете?
Нет, всегда есть. Восточная три.
Восточна три.
Дуже приємно.
О, хоч познайомитись тут.
Що далі?
Нет,
Ну, я ж ніколи не бачив вас, що ви на Восточній три.
Це скільки? Юрій Іванович, а скільки каденцій ви були депутатом?
да.
Я?
Всегда, когда
Оце друга.
Оце друга.
идут выборы, нам обещают
Вісім років.
А?
дороги, освещение.
Вісім років, за
За вісім років у вас
И проходят,
вісім років.
мало бути про
меняются депутаты,
Значить,
що сказати.
ничего не...
тепер дивіться уважно. Я на вашому округі, пробачте, один раз тільки, то у вас була Харчук і Козачук.
Оказывается,
Тому що мій округ кончається на цій вулиці. От эта дорога, це не мій округ був, це ваш. У вас була депутатом Харчук. Зрозуміли? Це коли нас об'єднали два округа, то я тепер став і на Восточній.
Чотири роки, як ці два округи об'єднали.
А тоді це було не на це.
Тобто там, там вони повинні робити. А що ви зробили там, де ваш округ?
Я тут, це не мій округ. Мій округ Пролетарська, Кибінка і послухайте, ви спи- це не моя вулиця.
А де ж ваш округ? Ну, ось вся Пролетарська, Кібінка.
Ну,
А чия це
Ви ж сказали
Пролетарська, ось ж ваша.
Таня,
Пролетарська, то це ж ваша
А чия це вулиця?
скажи, які вулиці?
Пролетарська. Чия ж вона?
Ой, подожди, не Пролетарська.
А, не Пролетарська.
Вокзальна. Вокзальна, Кибінка і Садова. Все. Оце було.
Юрий Иванович, вас на Кибенка провести на ваш округ?
Там все ідеально.
Давайте прогуляємося.
Що, що, що на Кіпінка робиться?
Я хочу одну сказати просту вещь.
А?
Е, У кожного свій Бог. І то, що ви у мені не ошиблись, а я у вас, Це буде на кожній нашій совісті.
Скажіть, будь ласка, Юрій Іванович.
Я все одно, я не хочу з вами розмовляти, бо ви тут ніхто.
Я громадянин Боярки.
А, ви депутат, депутат це все.
Ще раз повторяю, ви, ви б ще взяли, як в прошлый раз, помниш, телебачення приїхало, і ви ще взяли і фотографували, вроде би я в чому-то виноват.
Зрозуміло? Да, да.
Ви хочете святим...
Телебачення фотографувало само, що, що вважало за потрібне.
Ну, послухайте.
Ми ними не керували, вони самі.
Значить, шановненькі, я, я дуже радий, що- я дуже радий, що я вам сьогодні доставив велике
Говорили, балакали.
Так, ви домовляєтеся на зустріч офіційно.
задоволення. Потоптатися, подожди, потоптатися по мені, отак неофіціально і так спонтанно.
Да. Да?
Но я хочу подчеркнути,
Ну, Юрій сам запропонував зустріч десь офіційно.
но я хочу подчеркнути, поки я живу на цьому округі, я ніколи ні від одного від вас не откажусь. І якщо у вас є бажання зустрітися, послухайте, будь ласка, є два варіанти.
Вже відмовились.
Перше, або ми в санстанції, там масовка може бути. Друге, або в мене зараз я зробив офіс партії, партії пенсії.
Ні, це ідея непогана, товариші. Ми соберемося,
І все.
Давайте, давайте, давайте.
давайте.
І тоді ми, послухайте, знаєте, е,
Хороша, да. Хороша ідея.
Призначайте дату, давайте ми зберемося
Да.
знаєте,
А ми
там.
значить, ще раз хочу ще раз сказати.
соберемо людей.
Якби ви знали, як би я хотів, щоб у нас була команда. Но люди завистливі по своїй природі. Я первое.
Слушаю вас, Юрий Иванович.
Я, подожди, я всегда...
И большое хочу сказать спасибо, что это, оказывается, не город побеспокоился о дороге.
Послухайте.
У меня, все знаете, жена очень больная.
Да.
И каждый раз, выходя на дорогу, она плачет, когда видит.
Это ужас.
Танечка, большое тебе спасибо, что ты побеспокоилась и посыпали.
И, и щиты привезли.
Так не тільки це, то за тою
А, то да.
Так, ну дай, можна я скажу, шановні?
Танечкою вже стільки роботи, що
Да.
Ну, да ми вас слухаємо, тільки нічого конкретного від вас не почули.
на п'ять каденцій Юрію Івановичу розділить і ще буде багато.
Я не на п'ять, я на одній. Да? Шановні, хто спитав? За клубом у нас стоїть на сто десять квадратних метрів аптека. Це я її построїв, ідучи на вибори, бо я там живу на старому кладбищі, моя батьківщина. Я хотів для старої Боярки зробити помен... е, аптеку.
Щось на сесії зовсім по-іншому говорили. Да?
Тепер дивіться, зробив. Тепер далі. Главврач хоче закрити стаціонар е, днівний, щоб не капали. Да? Я на сесії подимаюсь і заключив з главврачом нашої Боярської центральної лікарні, з Кравченко, ось його представниця хай до нього зайде і покаже їй договір. Я дав їм за одну гривню в місяць в оренду, щоб там ми відкрили амбулаторію і днівний стаціонар, і одну машину скорої допомоги. Це те, що я робив там, де мій пуп заритий. Раз. Це друга моя програма. І третє, соціальний магазин на складі, де я зараз зробив для себе офіс для партії. Всі це прекрасно розуміють, що це для пенсіонерів було знижка овощей в зимній період. Це три вещі, за які мені не стидно дивитися, як голові па- Подожди, подожди!
Юрій Іванович, що вважаєте?
Як
Ну
Не, не
голові
звідки ми
перебивайте, почекайте,
Подожди, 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 подожди.
знаємо, що ви там робите?
почекайте.
А тепер да, а тепер далі.
Звідки ми знаємо, що?
Набрались люди,
Почекайте, поч... дайте сказати.
Да, да?
яких я тут не устраюю. Да я робив це у клубі всі дні, ці саме, для День матері. Е, робив многодітним бабушкам, мамочкам, роздавав, які викохали дітей, не алкоголіків, не наркоманів. Раз. До дня похилого віку, до всього. Це я робив для своєї старої Боярки. Що касається тепер нашого округу. Люди не нуждалися у мені.
Тут у вас була Харчук, легендарна ваша постоянна. Я на Пролетарській вместо покойного Іванова. Пам'ятаєте, був такий Іванов?
Да, Сережа, понимаю.
Все, це случайно. Я взагалі не при- я ніколи не йшов ні в який депутат.
Дві каденції случайно.
Ні в який, тому що я знаю, що це дуже неблагодарний труд.
Да.
Тому що хто-то хоче вискочити на чому-то, хто хоче підмочити, хто-то хоче листівки понаписувати, а вместо того, Сура, повернись, а вместо того, щоб отак от прийти і в очі, глянувши мені, сказати: знаєш що, парень, ти говно був до цієї пори, или ти взагалі говно, или давай щось.
Да, Юрій Іванович.
Ну для цього треба, щоб був актив. От, пожалуйста, хочете ще щось? Ваші завдання конкретно, щоб ви розумієте, прийшли люди з того округу, з якого я не був ніколи депутат. Тут був Козачук і Харчук. Правильно, правильно. А тепер ви питаєте, кого розділити, пожалуйста, коло базара.
Чотири роки ви ж вже по цьому округу.
Последні чотири роки це куди? Це де, де вони?
Ще раз повторяю.
Це Юрій Іванович, тільки це одне преткновення. Це дорога, це як кліну то вбили, це дорога, дорога, дорога.
За цю дорогу я з ним переруганий і був. Так, давайте підведемо черту.
Не тільки дорога.
Ще раз повторяю.
Давайте, можна пропозицію?
Чоловік... Два слова, шановні.
Дайте договорити.
Дуже приємно, скажу чесно, дуже приємно, коли люди по-трезвому, трезвому, по-трезвому висказали.
Так ми зараз поправимо.
І по... Ні, ну то ж бувало б'ються по п'янки.
Не заважайте, будь ласка, ну, ну наше.
Саша, подожди два слова, я, і я піду, бо я трошки.
Ні, я слухаю, Юрій Іванович, я слухаю.
Значить, дивіться, тепер ви висказали, я ж ні на кого зла таїть не буду, ні на кого нічого. Просто людина має свою думку. Пожалуйста. Хто благодарно, хто неблагодарно, хто критично, хто скептично. Но нам жити в цьому місті, нам ходити по цій вулиці, нам бачиться. Я би хотів би, щоб по-прежньому ми здоровались. Тепер, якщо ви хочете зустрітися, ваш день, я не возражаю, щоб любий із цих, щоб хоч двоє, троє, п'ятеро були членами нашої е, групи, соберемося. Я вам вкратце сказав, що я зробив в масовому масштабі. Якщо конкретно в кожну хату, звісно, я колядувати, засівати не заходив. Якщо конкретно по обращенню люди зверталися, пожалуйста, я нікого, я нікого не оставив
Ну так це дуже важливо.
Ну, дайте сказати, не перебивайте.
без уваги. Ніхто не скаже, що він у мене попросив якоїсь допомоги, я її залишив без уваги. Ніхто. А то, що ви не просили, а зараз упрікаєте, то я ж повторяю, це не моя обов'язаність ходити у кожну хату і казати: здравствуйте, здрасте, що вам треба, вроде б як набиватися.
І про дорогу ви нічого не знаєте, і про каналізацію, і про е, маршрутки, які пенсіонери ваші, подопічні пенсіонери, виявляється, як ми воюємо за маршрутки і скільки часу, щоб пенсіонерам
С літа місяця ми воюємо за маршрут.
Значить, шановненька, послухайте, послухайте.
боярська влада зробила якусь скидку. Ви нічого цього не знаєте.
Пос... Ні, послухайте.
А, я- а які ж ви тоді?
Ну ви, за... Ні, ну ви задали вопрос. Що касається маршрутки, це у нас така є Мазуркевич, знаєте?
Та ми не тільки
От, ні, подождіть,
Ні,
Мазуркевич знаємо.
подождіть, це її, це її маршрути.
ну дайте відповісти.
То не треба на когось переставляти, це треба її визвати. Давайте на собрання її визвемо, і ви можете сказати.
П'ять було, п'ять комісій транспортних, про які ви не знаєте, наш депутат.
Починає з літа місяця.
П'ять. І були всі, були
Ну, ну ви знаєте, що вона частник не зробить, не
Так
всі, були
зробить.
міська рада
всі.
Так при чому тут міська рада, да.
має право розторгнути договор з тим маршрутчиком, взяти іншого.
І зобов'язана по пілку, по спіл...
Ребята, Мазуркевич зробила оцю площадку коло башні за свої гроші.
То вона для себе зробила її.
Правильно, правильно. І оце міський голова спекулює, що, мов, куди ж її. Так, шановненькі, хочете вам по-чесному?
Вона на тому гроші заробляє великі.
Я так не, я думав, На женщину на секунду.
Я працюю, я строю церкву, там, я те зробив. Ми ж не знали, що ви цим займаєтесь. Звідки от Юра взагалі він день і ніч на ро- Ні, я строю, строю, я це все знаю.
Саш, ти ось тут з Боярки не бачиш, яка каплиця вже стоїть.
Ну так на ній же
Юрій
А зайди
там.
Іванович, ну
всередину, подивись.
На ній же табличка не стоїть ваша.
треба для, на- для народу що-то, для народу, Юрій Іванович, понимаєте, щоб люди знали.
Слухай, ось це перва ваш депутат
Да. Е,
мене обсирала, як тільки могла, за каплицю, що це комерційний проект, вроді би на церкві, це батюшка бере за те, що кадилом помахав.
Ну, Юрій, Юрій Іванович, тут... тут... Ага.
А я тільки хотів для батьків своїх пам'ять, і вона
Ні.
І батюшка буде агітувати за Юрія Івановича на очередні вибори.
названа в честь мого батька Іоанна Крестителя. Тому що це я її був організував.
Юрій Іванович, не вопрос, Юрій Іванович, це дуже
Все, говори.
Чудово.
похвально з вашої сторони,
Так,
Ми ж цього
безусловно.
подожди,
Но давайте
всього, ми ж цього всього не
ну, не, ну я не...
отчет.
знаємо.
Юрій Іванович, дайте нам отчет. Давайте соберемося, і дійсно, може, ще якісь людей при- питання є, не тільки у нас. Може, ми соберемо більше людей, ми вивісимо об'яву, що зустріч з депутатом, так, так, такі питання.
Слушай, Саш, я тільки за це.
Юрій Іванович, да.
Я вам сказала.
Ну що, е, товариші, Юрій Іванович вийшов полуроздягнутий,
Лучше би мене восприйняли. Ти подожди, подожди, подожди.
Понимаєте,
давайте.
Я...
коли при, приїжджала, е, це саме, господи, знімали телевидение, коли приїжджало, перший раз ви вийшли до людей і балакали, а другий раз ви вийшли задком з, м- е, з калітки, сіли в машину і уїхали,
Да. Два, два роки назад.
Це не було так.
навіть не підійшли до людей.
Ну хорошо, такого не було.
Ну, звісно.
Значить, дивіться, ще раз повторяю, у мене до вас нема нічого. Я просто знаю думку округу. Є люди, які вас приймають. Є... Це такого не буває, розумієш? Понятно, що вони президента вчора кричали, хаяли таке на Майдані, що буде.
Значить, виженуть, якщо не годиться, і президента теж.
Поэтому я хочу одне сказати. Я на вас нічого, спасибо. Я почув вашу думку. Я бачу, що округ хоче жити. Но для цього треба зустрітися і намітити. Якщо ви ще мені довіряєте, чи якщо не довіряєте, я ж не претендую. Я можу вам тільки сказати одне. Я більше ніколи не піду на цьому йому, тому що саме неблагодарний завжди іменно людина в своєму отечестві. От якби я десь був би депутат, як от Ковальчук, я ж її хотів до себе взяти.
І там уже її знають.
Подожди, я хотів її взяти з собою на цьому округу вместе. Це, виходить, це її круг, а той мій вместе втекла туди, бо там не знають, там можна більше налялякати.
Ого.
Поэтому, пожалуйста, все в руках громади. Я не претендую більше і не буду нікого просити.
Люди завтра показували цю раму русську, блядь. У них на рамі русський стоїть табличка.
Я буду жити і робити так, як мені,
дев'яносто їздив через раму?
Ні.
ну, як мене,
Ще
Ваші
як,
мінімум шість місяців у нас є
плани
Там
співпраці.
як моя душа.
Ваші плани, Юрій Іванович,
Я
Що, що?
ваші
можна пропозицію?
на, оста... на останні півроку.
Що ви кажете?
і от такий шламбаум, і все.
Ваші плани на останні півроку
Так показували, блядь, нашу,
Перше.
депутатства.
нищета, розвалена, і приїхали там город такий.
Я отримав велике задоволення від того.
Да, да, Юрій.
Саша, ну дай же моє заключительне слово.
Слушаю вас, Юрій Іванович, я...
Людина запитала наші плани, мої.
Да. Ну, зустріч наша з вами, да і все.
Перше, я, подожди, я дуже радий, що із тисячі двохсот чоловік знайшлась ударна група десять, які хотіли мені все-таки сказати: не, друже, давай працюй.
Работа, працюй, правильно, Юрій Іванович.
Поэтому ви самі будете в мене активні. І якщо я щось ще успію для вас зробити, знаєш, я можу
Ми будемо, будемо дуже вдячні.
Юрій, давай.
Хочете хохму зробити? Я можу для вас таку хохму зробити.
Сделайте, Юрій, на пам'ять про вашу добру, зробіть що-нибудь.
Да? Дорогу за свої гроші.
Дорогу, да, зробіть. Ні.
Ну, ні, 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 не треба
А, а
Ні, ну, за свої не
Не треба. Ви не,
так, так нема ж їх, ну,
треба.
За
ви не, Юрій
ну, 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 ну
свої не треба.
Іванович, ви не, не
як ви маленькі.
Ні, ні, ні.
потягнете, не потягнете. Один мільйон доларів, один кілометр дороги коштує.
Ой, бля, бля.
Не потягнете це.
Тільки не бачите.
А тепер я все ж таки хочу сказати, Юрій Іванович, якщо
Да, слушай, да.
Так, подождіть, вас удовлетворяє мій відповідь, чи ви ще щось
чесно, чекайте.
Про
чекаєте?
Ні, ні.
ваші плани я не почув ваших планів.
Ні, мої плани, це плани громади.
Ми на зустріч, на
От громада сказала, давайте зустрінемося.
Ну, ваше бачення ваших планів.
Ну мені бачення одне, я побачив крик душі округа, іменно який тут живе.
У вас є ваше бачення?
То навіть якщо я не буду депутатом, мені з ними зустрічатися, мені ж хочеться, щоб ми ж були друзі.
Да ми будемо друзями все одно, в любой, в любой ситуації.
То от і все. Поэтому, поэтому, перше, Саша, з молодим юним і з вами, чи з ким, зробіть актив, ви дзвоните, соберемо, обдзвонимо, прийдемо.
Да, Юра? Да.
І, ребята, повірте мені, повірте мені, остаток того, що ви захочете, я вам зроблю.
Ми вас ставимо в известность, обов'язково, Юрій Іванович. Да.
Тому що я ж конкретно,
Ми виразимо меру недовіру нашим округом.
понимаєш, а?
А тепер, е, Юрій Іванович, можна я все ж таки пропозицію?
Та мер уже ніколи не буде мером, поэтому та вже ж тепер можна.
Ну, по-перше, я б хотіла сказати, що дійсно е, зустрітись з округом треба було, ну, давно.
Давно. Давно надо було це.
Тобто чотири роки вже ваша каденція, три з половиною ви вже пройшли, і ні разу, я так зрозуміла, зборів ніяких не було. Е, ніякого звіту попереднього, там якось е, міжстрокового не було.
Будь ласка, я дуже, в мене гола спина,
Все, давайте, бо, бо
Так от, е,
я вже ви.
дійсно поважний вік нашого депутата.
зустріч має бути, це перше. А друге, Юрій Іванович, я наголошую на тому, що
Так, подожди, Саша, не...
Ні, ми пішли, бо нам треба.
людина, депутат, який п'ять сесій
Спасибо. Вибачте, бо
Саша, подожди.
пропустив, має скласти свої повноваження. І не говоріть про те, що це неможливо. Ви можете написати заяву і скласти повноваження.
І мало того, що й сказати, що я їх складаю тому, що в нашому бюджеті ніколи нема грошей, що Добрівський не той мер, якого треба для Боярки, що він не хоче працювати, що він не вміє працювати. І через те я, як депутат, не хочу працювати під таким мером. От
В його
Ну, ви
не хочу.
команді.
знаєте, я працюю, я...
Тоді буде ясно, що ви просто не змогли.
Ще раз, шановна, я не під мером працюю, я працюю перед
кинуть мера дуже складно. Ну, легше вбити.
Ну, одобрямс ви голосували там за все.
сусідами. Сусідами ніколи, ніколи. Ви не подивіться, як це ось людина туди ходить, хай візьме, подиме любі сесії, де вам що не нравиться, чи є моя підпис.
Це нічого страшного, Бог милості йому простить.
Саш, та ні, ну до цього ж було.
Так вас там просто немає, Юрій Іванович.
Саша, пожалуйста, собери, якщо хто возражає, і тих, хто хоче, і хто ще, і хто ще не все на мене вилив, теж приглашаю в команду в актив.
Сделаем, Юрій Іванович, буквально через недільку ми вам доведемо, да. Ні, Юрій Іванович, не, не утрируйте, будь ласка, не
Юрій Іванович, ви депутат, ви
Все.
утрируйте тут.
повинні терпіти. Це оцінка вашої роботи.
Ні, ніхто нічого.
Це ніяке не вилив, це ніяке не
Так, пошли, ребята, хай Юрій Іванович іде.
Добре, домовляємося про те, що ми давайте там на наступний.
ворожнеча.
Ідіть на вибори, а я підтримую того, кого ви видвинете.
Доживемо.
А скажіть, будь ласка, ви представляєте інтереси тільки тих, хто вас обрав, чи всіх?
Да. Ні, я всіх.
А округу чи міста?
Ну, от людина мені округу і міста, як, як партія пенсіонерів.
А міста ні? Ну, а мої особисто інтереси ви представляєте в міській раді чи ні?
Якщо чесно, то ні, бо я мажоритарщик.
А де в законі написано, що ви представляєте інтереси тільки округу?
Ну, це ви У Харчучки спитайте, вона завідує цим ділом.
А ви закон не знаєте, не читали?
Я знаю, що депутат-мажоритарщик на округі голосує за рішення е, всієї міськради, ну, в смысле, всіх депутатів, бо він депутат, а представляє інтереси округу. А депутат, який від партії, то він тоді, допустимо, вроде би може бути за всіх. Так, ще раз, бо дуже спина вже замерзла.
На все добре.
Так, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Він підприємець.
Да, Слав, це місто люка.
Скажіть, будь ласка, скільки років в такому стані вже цей люк?
З дві тисячі дев'ятого року.
Це так давно вже?
Так давно. І це ще самий благоустроєний по-російськи, як він, упорядкований. Е, всі, всі решта просто накриті е, паличками, дощечками, зверху присипані землею, і вони періодично провалюються.
От так от там далі туди видно, так е, просто ящиком накрито.
Да, і вони періодично провалюються, і туди падають і машини, і люди.
Машиною туди
Щоб той люк. Та приїхали, тому що поругалися дуже з е, водоканалом.
Він цього не знав, і ми ж його запрошували тоді. Прийдіть, подивіться, де ваші люди?
Він каже, ми не приймали в експлуатацію цю каналізацію.
Так ніхто і не прийшов.
Їй нема куди витікати просто.
А там
Ні, вони ж вже закольцювали там.
І це все,
Помог мені.
Нічого там ніде не закольцовано і не зроблено. Вона вся стоїть у трубах, через то такий оцей сморід і все. А представ, що буде тут літом.
Концевіка не зробили, так. Да. І вводить в експлуатацію каналізацію вони теж не можуть.
Ва- водоканалі начальник.
Почекайте, а як же перша школа тоді користується нею? Це що воно дійсно це все
А хіба вона користується нею?
Вона не користується, тьоть Не, не користується.
Ніхто не користується.
Це ті люди, що підключились просто і все. Це треба було зробити, коли ми ковернули дуже, що чого вона не дороблена, а, з- а є звіт, що вона вже в експлуатації. Да? Ми ковернули і тут же зразу дали дозвіл людям. То сьогодні казали, це не для вас, це для школи, це буде не скоро. На другий день після скарги, після запиту, зразу почали дозволяти людям підключатися. Люди підключилися, не знаючи про те, що цій каналізації витікати нікуди. Вона вся, вся стоїть у трубах і оце смердить зима.
І наповнюється постійно ж, це ж наповнюється вона, да?
Це ще накрито. А як же? Через що?
Вона в трубах і стоїть.
Вот эта земля.
Хорошо, як вона наповниться повністю, ці колодці, то вони ж попливуть усе нам по
Оце потече все.
А ми про що говоримо?
дорозі.
Вони відповіли, що вона експлуатації не прийнята, всі питання до місцевої ради. Як вони її запустили для людей, це все питання для місцевої ради. А вони, вони, в них вона не прийнята.
А на зустрічі з людьми е, інженер водоканалу сказав, да, вона е, ще не доведена до ладу. А чого ж не доведена? А хто її мав доводити? Ну, мали доводити ті, хто будували, але вони десь зникли, ми не можемо знайти кінців. І
А грошики поділили з тією, з тими замовниками.
А в нас грошей нема, щоб довести її. От е, вони ж е, єдине, що вони зробили, вони так е, тестування якесь там зробили, щось там е, запустили там з кольором, щось таке. Не пам'ятаю.
Яке тестування? Ось воно все тестування.